Усіх вітаємо! Сьогодні у нас огляд RyzenForce 5600. Це потужна та збалансована ігрова збірка, що ідеально підходить для геймерів, яким потрібні високі показники в іграх. Цей комп'ютер оснащений процесором AMD Ryzen 5 5600 і відеокартою Nvidia RTX 3060, що дає змогу досягти чудової продуктивності як в іграх, так і в робочих завданнях. Ми покажемо вам, як ця система справляється з іграми і чому вона є чудовим вибором для тих, хто хоче отримати максимальну потужність без зайвих витрат. Важливою перевагою цієї збірки є не тільки її потужність на цей момент, а й готовність до апгрейду з масою варіантів, що робить її чудовим вкладенням у майбутнє. Давайте розглянемо основні компоненти цієї збірки, які забезпечують її високу продуктивність і стабільність роботи. Процесор AMD Ryzen 5 5600 на архітектурі Zen 3 пропонує 6 ядер і 12 потоків, що забезпечує високу багатозадачність і відмінну продуктивність в іграх. Базова тактова частота 3,5 ГГц з можливістю автоматичного розгону до 4,4. Вона дає змогу отримати максимальну продуктивність у вимогливих застосунках та іграх. Відеокарта Nvidia GeForce RTX 3060 з 12 ГБ GDDR6 відеопам'яті та архітектурою Ampere забезпечує найвищу якість графіки в іграх. Підтримка технологій Ray Tracing і DLSS значно покращує візуальні ефекти, роблячи картинку реалістичною та плавною. Навіть на ультраналаштуваннях вона не тільки гарантує чудову якість зображення, а й робить ваші ігри ще реалістичнішими. Система оснащена 16 ГБ DDR4 пам'яті з частотою 3200 МГц, що забезпечує швидку роботу і високу пропускну здатність. Такий обсяг оперативної пам'яті дає змогу комфортно грати в сучасні ігри, а також працювати з важкими застосунками, не відчуваючи затримок. Материнська плата на чипсеті B450 забезпечує надійну основу для всієї системи. Вона підтримує розгін пам'яті та має безліч роз'ємів для під'єднання додаткових пристроїв. Підтримка NVMe SSD дає змогу використовувати сучасні накопичувачі з максимальною швидкістю. У системі встановлено SSD на 512 ГБ з інтерфейсом NVMe. Швидкість читання значно скорочує час завантаження і покращує загальне сприйняття системи. За живлення системи відповідає блок потужністю 500 Вт із сертифікатом 80+ Bronze, який гарантує високу енергоефективність, стабільну роботу та безпеку навіть за повного навантаження. Стандартне охолодження AMD Wraith Stealth забезпечує стабільні температури навіть під навантаженням. Це компактне й ефективне рішення для цього процесора.
Корпус RyzenForce 5600 поєднує стильний дизайн з відмінною функціональністю. Завдяки великому внутрішньому простору та хорошій вентиляції він забезпечує ефективне охолодження компонентів, а його зовнішній вигляд і підсвічування ідеально вписуються в будь-який інтер'єр. Також доступний додатковий комплект – 24-дюймовий Full HD монітор з IPS-матрицею для максимальної яркості зображення та ігровий набір з клавіатури та миші з підсвічуванням, що додасть стилю та зручності вашому робочому місцю. Тепер давайте подивимося, як цей ПК справляється з реальними завданнями. Ми протестували його в декількох популярних та актуальних іграх, щоб ви могли оцінити його продуктивність. Новий доволі важкий реліз Warhammer 40 000 Space Marine 2. Класна м'ясна гра в стилі Gears of War, Full HD роздільна здатність, DLSS на значенні якість. Всі інші налаштування графіки на пресеті високий. Взагалі гра відрізняється натовпом ворогів, і коли на нас нападає зграя, то FPS в таких умовах близько 65-70 кадрів, але спеціально продемонстрували дуже важкий момент, де буквально рій тиранидів і на екрані їх просто сотні. Звичайно ж, у такому навантаженні FPS трохи просідає до 55-50 кадрів. Це цілком природньо і не є чимось критичним, тим паче з огляду на невелику вартість нашої ігрової системи і можливість трохи знизити кілька налаштувань для 60 плюс FPS. Такі величезні натовпи в грі з'являються не надто часто, тож ігровий процес досить плавний і комфортний. Кіберпанк 2077. Напевно, ця гра буде присутня в тестах вічно. Вже вийде на ПК GTA 6 в році в 27-му, а ми все ще будемо дивитися на Night City, настільки киберпанк вантажить залізо і видає хорошу картинку на покоління вперед. Full HD роздільна здатність, DLSS баланс, високий пресет налаштувань, рейтрейсинг увімкнений на значенні ультра. У таких умовах під час нічної перестрілки в місті з купою віддзеркалень, тіней і неонового світла ми отримуємо близько 60 FPS, що є гарним результатом з огляду на те, що без DLSS на ультраналаштуваннях у цій грі захлинаються системи з 4090 на борту. Helldivers 2 – мультиплеєрний хіт цього року, останнє оновлення, актуальна на кінець вересня версія, нативне Full HD, високий пресет налаштувань графіки і місія на лісовій планеті з жуками. На таких налаштуваннях ми отримаємо 50-65 кадрів, середній показник за весь матч 58 FPS. Звичайно ж, можна знизити масштаб рендеру і кілька налаштувань, щоб отримати стабільні 60 плюс кадрів. Horizon Forbidden West – супер яскравий і красивий свіжий порт цього року з PlayStation. Full HD, DLSS баланс, усі налаштування на пресеті високі. У таких умовах отримуємо соковиту картинку із середнім значенням за 15 хвилин 63 FPS. Кому цікаві пісочниці з величезним гарним відкритим світом, радимо ознайомитися або з цією грою, або ж, звісно ж, наступною.
Ghost of Tsushima – ще один чудовий порт цього року з PlayStation з хорошою оптимізацією, Full HD з увімкненням DLSS на значенні якість, високий пресет налаштувань графіки. У таких умовах ми отримуємо середній показник 86 FPS. Можна навіть вимкнути DLSS або поставити ультраналаштування графіки і отримати близько 60 плюс FPS. Цей комп'ютер створений для тих, хто цінує баланс потужності та продуктивності. У ньому немає нічого зайвого, тільки найнеобхідніші компоненти для комфортного геймінгу та продуктивної роботи. Важливо відзначити, що ця збірка легко піддається модернізації, що дасть вам змогу в майбутньому ще більше підвищити її продуктивність. Наприклад, замінивши процесор на ще потужніший, адже для сокета am4 все ще продовжують виходити класні ігрові варіанти X3D зі збільшеним кешем, а також взяти ще потужнішу відеокарту. RyzenForce 5600 – оптимальне рішення для геймерів, яким потрібна потужність і стабільна робота в сучасних іграх. Це не просто комп'ютер, а інвестиція у ваш ігровий досвід. Для тих, хто хоче отримати максимум від своєї ігрової системи, цей ПК доступний для замовлення просто зараз. Посилання на RyzenForce 5600 буде в описі під відео. Також можна звертатися у чати Viber і Telegram, номера на екрані. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові ролики. Хай щастить та до зустрічі!
If we had another chance, I would never let you steal my glance.